Доброго вечора, ми з України. "Мій карпатський дідусь" – це копродукція України, Італії, Молдови і Чехії за підтримки Держкіно та Міністерства культури та інформаційної політики. Для Зази Буадзе це 15-та режисерська робота. Більша частина знімань проходила у Верховинському районі, у селах Бережниця та Дземброня, а решту сцен відзняли в Генуї, Італія. Варто відзначити, що фільм знімався доволі тривалий час. Почали його створювати ще в 2019 році. Тоді відзняли українську частину, але робота в Італії зупинилась через пандемію, а відновити зйомки вдалося лише рік по тому. Проте на фільм чекало наступне випробування – почалося повномасштабне російське вторгнення. Та попри це, фільм таки дійшов до широкого прокату. А його дебют відбувся в межах цьогорічного Одеського міжнародного кінофестивалю в Чернівцях. І я, в свою чергу, побувавши на київському прес-показі, готовий вам розповісти про цей фільм більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо.
E buona visione, spero che vi piaccia.
Мікеле живе життям звичайного італійського підлітка. Одного дня його матір раптово помирає, і хлопець змушений вирушити в далеку подорож до маленького села в Карпатах, щоб виконати останнє бажання матері. Але Михась не є сиротою, як виявилось, у нього є дідусь, перше знайомство з яким пішло не за планом. Але з часом, за ті дні, які вони проведуть разом, вони відкриють для себе велике значення сім'ї та компромісу. Перш за все, комедією це назвати важко. За всі 116 хвилин екранного часу я посміхнувся хіба кілька разів. Це більше сімейна драма. Драма, де творці фокусуються на стосунках між дідом та онуком. Натомість не розкриваючи повноцінно питання стосунків батька й доньки, та й взагалі не розкривають питання стосунків сина й матері.
Власне, все це Зазабуадзе доволі добре режисує, адже для нього це все ж не перша робота. Як і для оператора-постановника, це не перша повнометражна стрічка. Адже до цього він співпрацював із Зазою Буадзе над фільмами «Мати апостолів» та «Позивний Бандерас». Тому Олександр Земляний все ж знає свою справу. Найбільше вражає зйомка краєвидів Карпат, яку підкреслив неймовірний музичний супровід від композиторів Романа Григорєва та Іллі Разумейка. Вони зробили неймовірний внесок для стрічки, щоб під час перегляду відчувалися українські та італійські мотиви. І найважливіший пункт – актори. Звісно, між Іриною Бенюк та Сімоне Коста не відчувалося яскравої хімії саме стосунків матері з сином, ніж його з Богданом Бенюком, де вони вдвох спочатку не могли потоваришувати, але переживаючи разом спільні проблеми, взаємодіючи між собою, стали ближчими. Видно, що це дід та онук. Загалом початковий авторський концепт таки мав потенціал. Хоч і після перегляду у мене виникало ще багато запитань до фільму. Як от, де дружина пана Галмасюка, або чому саме він захотів стати клоуном в цирку. На мою думку, цю ідею варто було б розробляти глибше, адже відчувається, що стрічка доволі порізана і якийсь матеріал все ж таки не увійшов до фінального монтажу. До речі, знаєте, що справді цікаво? Одна з фінальних сцен Богдана Бенюка та Сімоне Коста нагадала мені сцену з фільму «Покійник» Джима Джармуша, де Джонні Депп плив у каное. Схоже, Зазабуадзе таки трохи надихався роботами Джима Джармуша. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Ходім.
Куди?
Туди.
Давай крісло.